Уявіть, за вікном листопад, холодно, а на вашій грядці дозрівають свіжі соковиті овочі. Звучить як фантастика, чи не так? А що як я скажу, що це абсолютна реальність? Більшість садівників вважають, що з настанням листопада сезон городництва закінчується, але це лише півправди. Існує один дивовижний овоч, який просто мусить опинитися у вашому ґрунті саме зараз, щоб навесні подарувати вам небувалий урожай. Ви готові дізнатися цей секрет, що повністю змінить ваше уявлення про зимовий город? Готуйтеся дивуватися, адже після цього відео ваші сусіди будуть відверто заздрити вашим успіхам. Століттями землероби шукали способи подовжити сезон врожаю та забезпечити себе свіжими продуктами навіть у холодну пору року. Наприклад, стародавні римляни використовували теплиці зі слюди, щоб вирощувати огірки для імператора Тиберія. А наші предки на Русі активно практикували підзимовий посів. Це не просто традиція, це глибоке знання природних циклів і прихованих можливостей рослин. Суть підзимової посадки полягає в тому, що насіння проходить природну стратифікацію в холодному ґрунті, стає стійкішим до хвороб і дає набагато раніший міцний урожай. Сьогодні ми поговоримо саме про цей феномен і про те, як один конкретний овоч ідеально вписується в цю стратегію. Отже, готові розкрити таємницю? Барабанний дріб. Цей диво овоч – це озимий часник. Так, той самий ароматний кухонний герой, без якого просто неможливо уявити жодної страви. Багато хто саджає його навесні, але справжній секрет полягає саме в осінній листопадовій посадці. Чому ж? Часник, посаджений під зиму, проходить період спокою в холодній землі, загартовується, і навесні він починає активно розвиватися, використовуючи талу воду та весняне сонце на максимум. Це дає змогу отримати великі, міцні голівки, які будуть готові до збору врожаю значно раніше, ніж весняні сорти. Уявіть, як ви будете вихвалятися своїм часниковим урожаєм, коли всі інші тільки-но почнуть садити. Для цього моменту можна показати крупний план головки озимого часнику, щойно викопаної із землі. Це підкреслить його розмір та якість. Листопад обрано не просто так. Це ідеальний час, коли ґрунт вже достатньо холодний, щоб зубки часнику не проросли відразу, але ще не настільки морозний, щоб він замерз. Важливо, щоб зубчики встигли пустити коріння, але не дали зелених паростків до приходу стійких морозів. Це критично важливий баланс, від якого залежить успіх усієї справи.
А тепер розвіємо міф. Багато хто боїться, що часник просто замерзне, але за умови правильної підготовки та вдалого вибору сорту він чудово перезимує. Для кращої візуалізації оптимальних умов на цьому етапі можна показати температурну карту регіону або графік середньої температури в листопаді. Підготовка ґрунту – це основа, це фундамент вашого майбутнього врожаю. Часник полюбляє родючі, пухкі та добре дреновані ґрунти з нейтральним рівнем кислотності. За місяць до висаджування внесіть органічні добрива, наприклад, перегній або компост, а також комплексні мінеральні суміші. Грядку слід перекопати на глибину 20-25 см. Категорично уникайте свіжого гною. Він може стати причиною хвороб і значно погіршити зберігання врожаю. Пам'ятайте, це не просто порада, це золоте правило успішного городництва. Уявіть, як ґрунт стає м'яким, повітряним, повністю готовим прийняти майбутній врожай. Саме тут ми покажемо, як правильно перекопувати грядку і вносити всі необхідні добрива. Вибір сорту – це ще одна надзвичайно важлива деталь. Для підзимової посадки підходять виключно озимі сорти часнику, які поділяються на стрілкуючі та нестрілкуючі. Стрілкуючі сорти формують квіткові стрілки з повітряними бульбочками, а нестрілкуючі – відповідно ні. Надавайте перевагу перевіреним районованим сортам, які вже чудово зарекомендували себе у вашій місцевості. Наприклад, таким як Любаша, Комсомолець чи Богатир. Обирайте лише великі, здорові зубчики без жодних пошкоджень. Це не просто посівний матеріал, це пряма інвестиція у ваш майбутній щедрий урожай. Тут доречно було би показати різні сорти озимого часнику, їхні характеристики та, можливо, порівняти їх візуально. Як же правильно садити? Розділіть головку часнику на окремі зубчики, але не знімайте з них лушпиння. Зубчики мають бути здоровими, без ознак гнилі чи будь-яких пошкоджень. Глибина посадки приблизно 3-5 см від верхівки зубчика до поверхні ґрунту. Зазвичай це відповідає 70 см від самого денця. Відстань між самими зубчиками має бути 10-15 см.
а між рядами 20-25 см. Дуже важливо садити зубчики вертикально денцем донизу. Не просто кидайте їх у ґрунт, а обережно укладайте, ніби закладаєте фундамент для справді великого врожаю. Тут можна продемонструвати правильну техніку висаджування часнику, показати, як розділити головку і як правильно заглиблювати зубчики. Щойно ви закінчили посадку, грядку необхідно гарно полити, і одразу ж обов'язково її замульчуйте. Мульча – це ваш найкращий помічник у битві як з морозами, так і з бур'янами. Використовуйте опале листя, солому, тирсу або компост. Накладайте шар товщиною 5-10 см. Вона надійно захистить ґрунт від промерзання, допоможе зберегти вологу і, що важливо, поступово розкладеться, збагачуючи землю поживними речовинами. Це справжнісінька тепла ковдра для вашого майбутнього врожаю. Уявіть, як мульча вкриває грядку, створюючи затишний і безпечний дім для часнику. Візуалізація. Великий план мульчування грядки, різні види мульчі. Зараз поговоримо про те, як захистити наш часник від шкідників та хвороб. Озимий часник, завдяки природній стратифікації, зазвичай має вищу стійкість до них. Проте профілактика ніколи не буде зайвою. Перед висадкою зубці можна замочити в розчині марганцівки або фітоспорину. Навесні, коли з'являться сходи, регулярно оглядайте ваші рослини. Якщо ви помітили будь-які ознаки хвороби чи шкідників, дійте негайно. Вчасне реагування – це запорука здорового та багатого врожаю. Важливо розвіяти міф про те, що озимий часник ніколи не хворіє. Наголосіть, що він лише більш стійкий, але не невразливий. На екрані здорові та уражені часникові зубці, засоби захисту. Весняний догляд за озимим часником мінімальний, але його важливість не варто недооцінювати. Щойно зійде сніг, одразу приберіть мульчу. Це потрібно, щоб ґрунт швидше прогрівся. Коли з'являться перші зелені паростки, обов'язково підживіть часник азотними добривами. Таке підживлення дасть потужний поштовх для активного росту. Регулярно прополюйте та розпушуйте ґрунт на грядці. Це забезпечить необхідний доступ повітря до коренів. Полив має бути помірним. Зверніть на це особливу увагу, якщо погода суха. Не лінуйтеся, ці прості дії гарантовано принесуть вам справді щедрий урожай. А тепер покажемо, як правильно знімати мульчу, вносити добрива та розпушувати землю.
А тепер давайте поговоримо про стрілки. Якщо ви вирощуєте стрілкуючий часник, обов'язково видаляйте квіткові стрілки, щойно вони доростуть до 10-15 сантиметрів. Якщо цього не зробити, рослина витрачатиме всі свої сили на формування насіння, а не на збільшення самої голівки. Винятком є лише той випадок, якщо ви спеціально залишаєте стрілки, щоб отримати насіння для розмноження. Обламуйте стрілки дуже обережно, щоб не пошкодити листя. Це наче обрізка плодових дерев, необхідний агротехнічний захід, щоб отримати максимальний врожай. Ми можемо продемонструвати, як правильно видаляти ці квіткові стрілки часнику, щоб гарантовано не нашкодити рослині. Збирають озимий часник зазвичай наприкінці червня, на початку липня, приблизно на 2-3 тижні раніше, ніж яровий. Ознаки зрілості – це пожовтіння і вилягання нижнього листя, а також розкриття суцвіть у сортів, що пускають стрілки. Дуже важливо не перетримати часник у ґрунті, інакше головки почнуть розпадатися, і це погіршить їхнє зберігання. Викопайте часник у суху погоду, обережно очистіть від землі та розкладіть для просушування в затіненому, добре провітрюваному місці. Це той самий момент, заради якого ви так важко працювали. Візуалізація, процес викопування часнику, його сушіння. Після того, як часник добре просохне, на це піде приблизно 1-2 тижні. Обріжте стебла, залишаючи 5-10 см від голівки, а також коріння. Зберігати часник можна у сухому, прохолодному та добре провітрюваному приміщенні. Ідеальна температура для зберігання від 2 до 5 градусів Цельсія. Часник можна зв'язувати у коси, зберігати в сітках, коробках чи навіть у банках із борошном або сіллю. Правильне зберігання гарантує вам свіжий часник аж до наступного врожаю. Уявіть, як ваші запаси поповнюються цим ароматним скарбом. Покажіть різні способи зберігання часнику, щоб глядачі могли обрати найбільш підходящі для себе. Які переваги дає підзимова посадка часнику? По-перше, ви отримуєте врожай набагато раніше. Поки сусіди тільки садять, ви вже збираєте. По-друге, головки озимого часнику, як правило, більші, а їхній смак насиченіший та глибший. По-третє, завдяки природному загартуванню рослини стають стійкішими до хвороб та шкідників. По-четверте, ви суттєво заощаджуєте час навесні, коли й без того купа інших справ на городі. Це не просто вигода, це ваша стратегічна перевага. Уявіть щасливого городника, який вже збирає свій добірний часник, поки інші тільки-но приступають до роботи.
Але є кілька важливих нюансів, які варто мати на увазі. Озимий часник, як правило, зберігається трохи гірше, ніж ярий, і це зумовлено його біологічними особливостями. Тому, якщо ви плануєте зберігати часник аж до весни наступного року, можливо, краще виділити окрему грядку саме під ярі сорти. Однак для вживання у свіжому вигляді, а також для консервації і різноманітних заготівель, озимий часник підходить ідеально. Це не можна назвати недоліком, скоріше це особливість, яку просто необхідно враховувати. Візуалізація, порівняння озимого та ярого часнику, їхній зовнішній вигляд та особливості зберігання. А тепер давайте детальніше зупинимося на правильній підготовці часникових зубчиків. Обирайте лише найбільші здорові зубчики, бажано з нижньої частини голівки. Саме вони мають найбільший запас поживних речовин і забезпечать вам найпотужніший врожай. Перед самою посадкою не зайвим буде замочити ці зубчики на кілька годин у слабкому розчині марганцівки або зольній витяжці. Це допоможе знезаразити посівний матеріал і, звичайно ж, стимулюватиме краще проростання. Уявіть, як кожен зубчик ніби заряджається енергією, перш ніж вирушити в ґрунт. Можна навіть показати цей процес, як ми замочуємо часникові зубчики в розчині, акцентуючи увагу саме на чистоті та здоров'ї нашого посадкового матеріалу. Обов'язково пам'ятайте про попередників. Часник чудово почувається після огірків, кабачків, гарбуза, бобових культур та ранньої капусти. А от після цибулі та, власне, часнику його не варто садити раніше, ніж через 4 роки. Це пояснюється тим, що в ґрунті накопичуються одні й ті самі шкідники та хвороби. Зміна культур – це основа здорової сівозміни. Не нехтуйте цим правилом, якщо прагнете отримувати стабільно високі врожаї. Для наочності ви можете скористатися інфографікою, що показує, які попередники для часнику є добрими, а які поганими. Що робити, коли зима видалася аж надто лютою і, що гірше, безсніжною? У таких обставинах грядку з озимим часником можна додатково вкрити шаром снігу, якщо він таки випав. Якщо ж снігу немає, то врятувати ваші посадки може додаткове мульчування або навіть накриття агроволокном. Це, звісно, екстрені заходи, але вони можуть бути життєво необхідні для збереження врожаю. Не панікуйте, а починайте діяти. Уявіть, що ви захищаєте свої посадки від найсуворіших погодних умов, застосовуючи всі доступні засоби захисту.
А як щодо вирощування часнику в контейнерах чи горщиках прямо на балконі? Так, це теж можливо. Для цього обирайте невеликі компактні сорти та використовуйте глибокі контейнери. Важливо забезпечити якісний дренаж та поживний ґрунт. Контейнери можна розмістити на заскленому балконі чи лоджії, а під час сильних морозів заносити у приміщення. Це чудовий спосіб отримати свіжий часник навіть у міській квартирі. Це не просто експеримент, а реальна можливість мати свіжий урожай завжди під рукою. Можна показати, як саме садити часник у контейнери на балконі. Весняне підживлення озимого часнику. Перше підживлення вносимо одразу, як тільки зійде сніг і з'являться перші сходи. Для цього беремо азотні добрива, наприклад, аміачну селітру чи карбамід. Вдруге, часник підживлюють у фазі 4-5 справжніх листків. Тут потрібні комплексні добрива, де переважають калій та фосфор. І третє підживлення приблизно за 2-3 тижні до збирання врожаю. Це калійні добрива, які необхідні, щоб покращити лежкість. Запам'ятайте, це як вітаміни для спортсмена, вони дають часнику сили для перемоги та гарного врожаю. Ви можете собі уявити процес підживлення, різні види добрив та те, як їх правильно застосовувати. Поливання – це ще один ключовий аспект догляду. Навесні після пробудження часнику потрібен помірний полив, особливо якщо весна видалася сухою. Коли рослина активно росте, поливати потрібно регулярно, але слідкуйте, щоб не було застою води. Приблизно за місяць до збору врожаю полив повністю припиняють. Це необхідно, аби голівки часнику добре дозріли і довше зберігалися. Надмірне зволоження може спричинити гниття і, відповідно, погіршення якості врожаю. Це той самий тонкий баланс, до якого варто поставитися уважно. Ми можемо показати, як правильно поливати часник, щоб уникнути надмірного зволоження ґрунту. І пам'ятайте, успішне городництво – це не лише знання, а й любов до землі. Кожен посаджений зубок часнику, кожен полив, кожне прополювання – це внесок у ваш майбутній урожай. Насолоджуйтесь процесом, спостерігайте за тим, як природа творить дива, і отримуйте задоволення від свіжих, вирощених власноруч продуктів.
Це не просто город, це ціла філософія життя. Уявіть, як ви насолоджуєтеся кожною миттю роботи в саду, отримуючи справжнє задоволення від своєї праці. Отож, ми розкрили головну таємницю осіннього городу. Один єдиний овоч, посаджений у листопаді, здатен принести вам просто неймовірний врожай, здивувати всіх сусідів і подарувати масу справжнього задоволення. Це, звісно, озимий часник. Невибагливий, але надзвичайно вдячний мешканець ваших грядок. Тепер ви знаєте всі тонкощі та нюанси. Від підготовки ґрунту до самого збору врожаю. Уявіть лише цей момент. Ви викопуєте великі соковиті голівки, в той час, як інші городники лише мріють про свіжі овочі. Ви будете не лише горді, але й у захваті від власного успіху. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради надихнуть вас на нові городні подвиги. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні випуски. І, звичайно ж, залиште коментар. Поділіться своїм досвідом, чи садите ви часник під зиму, яким сортам віддаєте перевагу, і який ще секретний овоч, на вашу думку, варто посадити у листопаді. Ось там.